Ця історія про художника із полку Азов, позивний Мікеланджело, і про японське авто, про життя і надію, мир і війну, про любов, ворогів, отчий дім і сім'ю, про простих волонтерів і шурхіт колес, про загиблого друга на прізвисько Гес, про зрадливої дівки крутий реверанс. Отже, я починаю цей трагічний романс.
Джип Паджеро, ого. Джип Паджеро, ого. Джип Паджеро, ого. Мікеланджело.
Він пірнув у АТО із самого Майдану, полишивши на сестру недужою маму, що благала його: «Бережи себе, синку, есемески пиши, а не грай у косинку». Він сміявся на те: «Не жартуйте так, нене, я ж не мале дитя, до чого ці сцени? А ще їдуть зі мною Гес і Саїд. Волонтери для нас підігнали вже джип. Під капотом, здається, 300 конів, на даху кулемет, щоб мочить сепарів. Не машина, а пісня, не згірша за танка, розмальована люта азовська тачанка».
Джип Паджеро, ого. Джип Паджеро, ого. Джип Паджеро, ого. Мікеланджело.
Мікеланджело був художник-водій, Гес кулеметник, Саїд споміжний. Маріуполь звільняли, затримали грека. З-під Іловайська вивозили поранених правосеків. Під Лебединським косили сепарів хвацько, били їх під Широкино і селом Бердянським. Саїда поранили наприкінці зими. А тут ще Гес закохався в дівчину з тієї сторони. Звалася Альона, здавалася нормальна, на відміну від її батьків, що жили у Дзеркальнім. Вчилася на лікаря в Маріупольськім вузі, знала слова гімну і про калину у лузі, але раптом зникає. Ні слуху, ні духу. Звичайно, наш Гес впадає в розпуку. Аж вранці дзвінок. «Рятуйте, мі хлопці, в Донецьку, в полоні, сиджу в ментовці». От кажуть, баби підступні, і в тому і рація. Цілий місяць готували таємну спецоперацію, командири отамани про неї не знали. За цей час авто підшаманили, підрихтували, зняли кулемета, поміняли диски. Під самий Великдень рвонули у Піски. Летіла степами від ночі до ранку розписана люта азовська тачанка.
Джип Паджеро, ого. Джип Паджеро, ого. Джип Паджеро, ого. Мікеланджело.
План був такий. Місцеві правосеки знають тут всі стежки, вибалки, просеки. Вночі з розвідниками переходять кордон. Хлопці у Донецьк, ДРГ на Краснодон. В Донецьку оселяються у порожній хаті, що належить побратиму на прізвисько Батя. На той час Альонку з ментовки умовно звільнили. Паспорт забрали, а справу пришили. Буцім вона небезпечна персона, постила в соцмережах фотки із бійцями Азову. Через кордони й мали вночі перевезти. А тут же і тачанка. Не машина, а просто пісня.
Jeep Pajero, oh, Jeep Pajero, oh, Jeep Pajero, oh, Michelangelo.
Домовились стрітися на вулиці Лабутенка, взяти таксі і їхати до посьолка Шевченка, де на них чекали три старих ровери, бутерброди, чай і план від тьоті Віри, яка була мамою вище згаданого баті, найкращого сапера в Азовському добробаті. Тьотя Віра й мала їх довести до кордону, де було вікно у сепарській обороні. Але тільки зайшли до неї у ворота, відразу зачулося: «На землю, сволота!» Суча Альонка здала всіх враз. Тут тобі і мінти, і місцевий спецназ. Хлопці в юрбу миттю жбурять гранату, кулі свистять, чкурять бабину хату, копанка є в цеглянім гаражі. Вибрались з боку старої межі, відбили синій «Опель» і нумо до краю. Чуєш, художник, я кров'ю стікаю. Кордон перейшли у встановленім місті, вночі він помер на чужому обійсті. Так дівчина курва козака згубила. Загинув наш Гес, Міличаку могила. Літає без нього від ночі до ранку по степу таврійським Азовська тачанка.
Jeep Pajero, oh, Jeep Pajero, oh, Jeep Pajero, oh, Michelangelo. Jeep Pajero, oh, Jeep Pajero, oh, Jeep Pajero, oh, Michelangelo.